Я прийшов благословити здорових людей на протидію збочинцям і педерастам для того, щоб в Україні утверджувалися нормальні здорові цінності, для того, щоб підтримувати цю молодь, яка зараз, доки нормальні, хороші люди на війні, вона тут підтримує, щоб ця райдужна чума ракова не пускала метастази.
Наша традиція – це свобода! Наша традиція – це свобода!
Особисто я не маю жодної ненависті до конкретних людей. Єдине, з чим я сьогодні тут борюся і з чим борються усі члени братства, гарнізону та інших християнських організацій, це гріх. Гріх, а не люди наш ворог.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні на цій акції?
Тому що ми представники християнської церкви Благовість. І мене не байдуже це содомія, тому що я сьогодні прийшов на акцію.
Що б там не сказали по телевізору, що в Києві відбувся так званий Київ Прайд, його не було, прайда не було. Було ЛГБТ-стояння, постояли, потупцювались, сховались в метро і роз'їхались. Натомість християни і патріоти, вони гідно, шляхетно крокують тисячною колоною.